Робота Міністерства доходів і зборів України простіше податкової міліції спрямована на викриття тяжких податкових злочинів, а саме незаконного виробництва і збуту підакцизних видів товарів. Для цього міністерством були створені підрозділи, які контролюють їх обіг.
Одним з показників роботи підрозділів протидії незаконному обігу підакцизних товарів є вилучення лікеро-горілчаних виробів, спирту, паливно-мастильних матеріалів, транспортних засобів, тютюнових виробів, які ввозяться на митну територію України, виготовляються та реалізовуються з порушенням норм чинного законодавства, в зв'язку з чим до державного бюджету не надходять значні суми акцизного податку.
Протягом 2013 року Головним управлінням Міністерства доходів в Київській області було вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму 49 мільйонів 629 тисяч гривень.
Підакцизних товарів 6 мільйонів 35 тисяч гривень. Із них спирту 332 тонни на суму 3 мільйона гривень, лікеро-горілчаних виробів 30 тонн на суму 1 мільйон 812 тисяч гривень, підробних марок акцизного податку 44 тисячі штук, транспортних засобів 8 штук на загальну суму 962 тисячі гривень. Виявлено та припинено діяльність 5 підпільних виробництв незаконного виготовлення підакцизних товарів. З них один по незаконному виготовленню спирту, один по незаконному виготовленню тютюнових виробів та 3 по незаконному виготовленню алкогольних напоїв.
Нещодавно працівниками податкової міліції було викрито та припинено діяльність двох підпільних підприємств, які масово виробляли фальсифіковану горілчану продукцію.
З якого часу ви займаєтесь виготовленням алкогольної продукції?
З травня місяця 2013 року.
Де берете спирт для виготовлення алкогольної продукції?
У громадянина на ім'я Олександр у місті Кролевець Сумської області.
Як часто ви берете спирт?
Ну, якось раз у місяць.
Зазначені громадяни успішно налагодили збут готової продукції в торгових мережах по Київській області.
В липні 2013 року встановлено ряд фактів реалізації горілчаної продукції, що не відповідає ДСТУ та може становити загрозу для життя і здоров'я людини. За зібраними матеріалами в рамках кримінального провадження викрито та припинено діяльність каналу контрабандного походження спирту із Російської Федерації на митну територію України. За результатами проведених заходів з незаконного обігу вилучено обладнання, спирт 2 тонни 175 літрів та 2 тонни 550 літрів горілчаної продукції загальною вартістю 726 тисяч гривень.
Злочинці незаконно постачали спирт без жодних сертифікатів якості, змішували його з водопровідною водою в антисанітарних умовах.
А воду звідки берете?
З крана. З крана? Скажіть, будь ласка, що ви здійснювали за вказаною адресою в зазначеному гаражному приміщенні?
Водоспиртову суміш.
Що робили водоспиртову? Виготовляли?
Горілку.
Тобто виготовляли?
Алкогольний напій.
Яким шляхом це здійснювалося?
Смешивание воды со спиртом.
Заложи его, пожалуйста, вот есть ключик. Так, и дальше. Это куда подключаешь?
Ну, подключай, да. Это
И туда в куб, да, оно все льется? Да. Яким чином ви виготовляєте зазначену горілчану продукцію?
У цій бочці, змішуючи спирт із водою, і виготовляю так.
Готову суміш розливали по пляшках, закупорювали кришки на спеціальних станках, наклеювали різноманітні етикетки та фальшиві акцизні марки, реалізовували в межах Київської області.
Кому ви реалізовували вказану горілчану продукцію?
Местным жителям.
Як відрізнити фальсифікат від заводської продукції, яка відповідає державним стандартам, роз'яснив співробітник Міністерства доходів.
Перш за все, це оклеєна марка акцизного податку рівномірно і рівно. Тобто ця марка оклеєна криво. З однієї сторони вона знаходиться трішки косо, з іншої сторони косо в іншу сторону, а також знаходиться низько. Оклеєна нерівномірно, тобто вона не тримається належним чином. Клей, як правило, використовують, який видно на бутилці. Це перші ознаки того, що продукція фальсифікована. Далі <clears throat> на самому корку металевому чітко видно, що корок має розрізи і нерівні сторони, нерівномірно закатувався станком. Також етикетка оклеєна з шероховатостями, тобто дуже велика кількість клею, нерівномірно розподілений клей. І також вона розміщена нерівно, тобто от угли не заклеєні. Ну і також, звісно, сама якість продукції — це осадок, от, випадає в осадок, помутніння, ну це не завжди помутніння.
По даному факту здійснюється кримінальне провадження, триває встановлення повного кола осіб, причетних до незаконного бізнесу. Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».